Маємо ось такий масив спельти вишиванки Білоцерківської дослідної станції. Тут у нас посіяно десять гектарів. Розсадник розмноження на супереліту. На жаль, є окреме вилягання. В минулому році вона добре устояла, в цьому році ми спізнилися з внесенням регулятора росту. А так в цілому колос великий, довгий, потужний. Цікава культура. Дуже цікава.